Щедрий щедрик, щедрівачка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря, викликати. Ще Ви, господарю, подивися на кошеру, там мовочки покотилися, та явки народились, тебе товар весь хороший будеш мати, мірку грошей. Тебе товар весь хороший будеш мати, мірку грошей. Тебе, жінка, чоло брова, хоч не гроші так полова в тебе, жінка, чорна брова. Щедрий, щедрий щедрівачка щедрі, прилетіла ластівочка стала собі щебетати Господаря викликати господаря, викликати ти, господарю, подивися на кошару. Там, там мовочки покотилися, я народились В Тебе товар весь хороший будеш бабиним хороший. Тебе то барбець хороший будеш, мати мірку грошей, теж жінка, жінка, що жінка чорного брава, очних гроші, так полопав тебе, жінка, чорна брова, щедрій, щедріх, щедрівачка прилетіла.